Ми би дуже не хотіли, щоб Америка виходила із цієї допомоги, тому що це не тільки про допомогу, це і про розвіддані, і про балістику, про життя. Ну і, в принципі, я думаю, що це втрата стратегічного партнера і в обличчі, в особистості України. Бо ми є стратегічним партнером. Ви знаєте, сьогодні у мене було одне інтерв'ю, і ми говорили з американським журналістом. І цікаво, що, ну, на мій погляд, що в той момент, коли абсолютно відкрито Північна Корея є союзником Росії, поставляє снаряди проти нас і людей. В той момент, коли ми бачимо такі випадки не дуже добрі з китайськими військовими, тощо ми це бачимо і ми підтверджуємо фактами. Ми не просто розкидуємося якимись закидами, словами, ми показуємо факти. В той момент, коли Іран відкрито є ворогом Сполучених Штатів Америки, і всі інші, про кого я сказав, у них складні відносини, ні, гірше, ніж складні. Вони реально геополітичні вороги. В цей момент, коли Україна говорить і є стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки, ну як можна, скажімо так, не допомагати Україні або ставити це під питання? Ми є союзниками. Русські є історичним ворогом з американцями, передусім. <clears throat> Тому це небезпечний момент. Мені здається, він дуже добрий сигнал, якщо Америка вийде. Ми дуже надіємося, що президент Трамп буде підтримувати Україну і буде тиснути на Росію. І ми дуже в це віримо. Що стосується, якщо одна з сторін не буде готова до чого? Одна із сторін – це яка? Якщо ми говоримо про безумовне припинення вогню, ми офіційно погодились. Якщо це питання інших кроків, майбутніх кроків, якщо це питання суверенітету України, як ми можемо погодитись? Це червоні лінії. Коли вони нам кидають, є якийсь закид щодо розмов, я вважаю, що вони виштовхують із перемовин Америку. Те, що відбувається, щоб показати своє лідерство. Ось що відбувається. На це ми реагуємо наступним. Я вважаю, що Америка реальний лідер. Ми хочемо, щоб вони приймали участь. Ми хочемо, щоб вони тиснули на Росію. Але ми готові відповідати за свої слова. Якщо русські завтра не просто готові до припинення вогню, а якщо вони припинять вогонь, ми готові сідати за розмови і переходити до інших кроків закінчення війни. Якщо хоч щось зроблено по факту, а не просто, ну, болтовня.